Ми часто сприймаємо духовне життя як набір сигналів. Червоний стій, зелений йди. Ми живемо так, ніби Бог – це великий програміст, а ми його роботи. Погляньте на це. Механічний рух, ідеальне виконання інструкцій. У цьому стані головне завдання людини-робота – просто не помилитися. Виконувати заповіді під загрозою покарання або заради нагороди. Тут добро не є нашою сутністю, воно лише завантажена програма. Це старий заповіт нашого серця, закон як кордон. Це зовнішня межа, статика. Ми підходимо до цього паркану, дивимося крізь грати на гріх і питаємо себе, а як близько я можу підійти, щоб це ще не вважалось порушенням, гріхом? Це мінімалізм виживання. Це психологія в'язня, який мріє про втечу, але боїться наглядача. Замкнене коло. Стара праведність – це тупцювання на місці всередині дозволених меж. Ми запитуємо, скільки мені ще дозволено, щоб не згрішити? Але безпека всередині цих стін ілюзорна, якщо серце залишається порожнім. Бог не хоче роботів, Бог хоче живих особистостей. Як квітка, як це яблуко. І яблуня не напружується, щоб народити плід. Вона не читає інструкцію, як не стати будяком. Вона чинить добро не тому, що треба, а тому, що це природно для її єства. Це органічне продовження її життя. Так само і закон Божий має стати нашою внутрішньою сутністю. Це перехід від закону обмеження до закону як спрямування. Це вже не стіна, це політ, це внутрішнє спрямування серця. Геометрія спасіння змінюється. Замість замкненого кола промінь спрямований у небо. Головне завдання тут не просто уникнути зла, а наповнити кожну мить змістом і любов'ю. І це максималізм святості. Коли ти занурюєшся в Бога, змінюється середовище. І тут діє інша психологія. Замість витіснення грішних бажань, коли я хочу, але не можу, не можна, Христос пропонує зцілення бажань. У цьому потоці ти рухаєшся інакше. Ти стаєш частиною великого цілого, де кожен рух узгоджений з волею Творця.
Праведність – це не кодекс, це відносини, це любов, яка не знає страху. Коли ти любиш, думка про зраду стає чужорідною. Вона стає гидкою не тому, що заборонена законом, а тому, що суперечить твоїй природі. Тобі не потрібен закон «не вбивай», якщо в твоєму серці є ця сутність, цей зміст. Гріх зароджується не в кінці дії, не тоді, коли рука вдарила. Він зароджується на початку вектора, у холодному погляді, у байдужості, у гніві. Тому Бог змінює нас зсередини. Він дає нам духовний імунітет, духовне Д Н К. Ми відкриті, приймаємо, обіймаємо, прощаємо, бо ми не можемо інакше, я не можу інакше. Це наша нова сутність або відроджена сутність. Віруюча людина – це та, що має в собі Д Н К Бога. Дух Святий вписує закон не на камені, а на плоті нашого серця. Це і є справжня християнська зрілість. Ми перестаємо питати, що мені заборонено. Ми починаємо жити питанням, куди я йду, куди тече моя душа. Христос не руйнує стіни закону, але Він виводить нас на простір, де дихається легко. Життя в ритмі Божого серця – це свобода. Бог прагне не просто зміни нашої поведінки, Він прагне нашого відродження, щоб ми стали Його по суті. І це не обряди для роботів, це дихання для живих. Це спосіб налаштувати свій вектор на його світло. Вогонь і вода, життя і смерть. Вибір більш <clears throat> не механічний, коли в тобі палає вогонь духа. Ти обираєш тоді життя автоматично, органічно, з любов'ю. Бог не хоче, щоб ти просто натискав правильні кнопки. Він хоче, щоб ти горів, Він хоче, щоб ти жив.